Український фільм «Ти мене любиш» – це друга повнометражна стрічка української режисерки Тоні Ноябрьової, яка у дві тисячі вісімнадцятому році випустила трагікомедію «Герой нашого часу».
Я вибачаюся, тут може поприбирати?
Головна героїня фільму – сімнадцятирічна Кіра, яка якраз входить в період дорослого життя, коли починається розпад Радянського Союзу, Україна виходить із ес ер ес ер, а її батьки вирішують розлучитися. Головну роль зіграла молода акторка Карина Химчук, яку український глядач міг бачити у фільмі «Королі репу».
Поздоровався. Ну то пока.
Акторську гру Химчук відмітили на Одеському міжнародному кінофестивалі, нагородивши її призом за найкращу жіночу роль. Українська премія «Кіноколо» також висунула Химчук у номінації як найкращу акторку. Світова прем'єра стрічки «Ти мене любиш» відбулася на Берлінському кінофестивалі, а український глядач зможе її побачити на Київському тижні критики.